Король Сонце, за легендою, бачив воду у своїй ванні лише тричі за все своє довге життя. Велич його влади, блиск золота та шовку у Версалі були лише тонкою, крихкою завісою, що приховувала глибокий, їдкий сморід епохи. Багатство та бруд існували немов два полюси одного світу, де пудра та важкі парфуми були не ознакою чистоти, а бронею. Хмара ароматів, густа, майже відчутна на дотик, мала заглушити правду, кислуватий запах немитого тіла, що вважався природним. Ця історія, немов тихий вогник у темряві, потребує вашого тепла, щоб горіти далі. Ваша вподобайка та підписка – це тихий подих, що підживить її полум'я. А тепер повернімося у тьмяно освітлену залу, де золоті пилинки повільно танцюють у стовпах світла від тисячі свічок. Повітря тут важке, насичене мускусом та амброю, але крізь цей солодкий дурман пробивається ледь вловимий відгомін іншого світу. Звук долинає здалеку, крізь важкі оксамитові штори. Це шепіт міста, де стічні канави просто на вулицях переповнені відходами, де худоба вільно блукає бруківкою. Люди тієї епохи вірили у теорію міазмів, у те, що хвороби народжуються із самого поганого запаху, що витає у повітрі. Тому вони не боролися з брудом, а лише маскували його, намагаючись перекричати сморід ще сильнішим ароматом. Для них запах тіла був не вадою, а частиною самої людини, давнім, природним шепотом її існування у світі, що тонув у власних нечистотах. Тут, у тиші покинутих терм, час зупинився. Холодний камінь підлоги, колись зігрітий тисячами ніг, тепер зберігає лише вогку прохолоду віків. Десь у напівтемряві лунає самотній звук. Крапля води зривається зі склепіння і розбивається об потріскану мозаїку. Її тихий сплеск несеться порожніми залами. Колись ці стіни чули гул розмов, сміх та плескіт води, що текла величними акведуками. То був світ, де чистота тіла була нерозривно пов'язана з ясністю духу. Але імперія впала, і разом з нею в землю пішли знання, що живили ці кам'яні артерії. Вода перестала текти, і в тиші, що настала, народився новий шепіт – шепіт страху.
Цей шепіт принесли нові вірування. Громадські купання, що були серцем римського життя, тепер бачилися притулком розпусти, язичницьким ритуалом, що оспівує тлінне тіло. Оголеність, колись символ природності та сили, стала тавром гріха і марнославства. Проповідники говорили про чистоту душі, якій заважає надмірна турбота про плоть. Теплі обійми пари, що розслабляли м'язи, почали асоціюватися з диханням спокуси. Великі лазні, де сходилися громадяни, закривалися одна за одною, їхні вогнища згасли, а басейни вкрилися пилом вічності. Стіни, що бачили здоров'я, тепер звинувачували у поширенні моровиці, у тому, що вони стали воротами для чуми. Поступово підозра впала на саму воду. Вважалося, що вона, омиваючи тіло, зрадницьки відкриває пори, роблячи людину беззахисною перед хвороботворним повітрям, перед невидимими міазмами, що ширили над середньовічними містами. Повне занурення, колись щоденний ритуал, перетворилося на небезпечний і рідкісний акт. Культура чистоти змаліла, згорнулася до обережного, майже ритуального обмивання лише обличчя та рук. Це було все, що залишилося від давньої величі. Вода, джерело життя, стала символом прихованої загрози, а її дотик не благословенням, а мовчазним ризиком. Повільний протяг гуляє кам'яними коридорами, несучи з собою запах вогкості та давнього пилу. Тут, у тиші, час ніби застиг, і стіни дихають холодом віків. У товщі цього вічного каменю ховаються невеликі отвори, вузькі щілини, що ведуть у порожнечу. Це гардероби, прості проходи, які закінчуються високо над ровом із застояною водою. Звідти долинає лише ледь чутний шепіт вітру та відлуння власного падіння у темряву. Вночі, коли замок засинає, під покровом темряви з'являється самотня постать золотаря, мовчазного робітника, чия небезпечна праця полягала в очищенні того, що накопичилося біля підніжжя стін. Його рухи повільні, а робота брудна та невдячна, прихована від очей денного світу. У житлових покоях життя слідує іншому ритму. Нічні горщики є мовчазними свідками щоденних потреб. Їхній вміст, накопичений за день, часто знаходить свій шлях назовні найпростішим шляхом – через вікно.
Іноді з темряви вулиці долинає далекий попереджувальний вигук, що лунає відлунням від кам'яних стін. «Гарділо!» Це відгомін французького «бережись води», останнє застереження для випадкового перехожого. Усе, що було вилито, невпинно стікає бруківкою до найближчої річки чи струмка, тієї самої води, з якої вранці черпатимуть для пиття та приготування їжі. Вода тут є і джерелом життя, і його ж тихим продовженням, що несе геть сліди минулого дня. Під ногами підлога не тверда і холодна, а вкрита товстим шаром очерету та духмяних трав. Цей килим, що оновлюється лише зрідка, вбирає в себе все – пролите вино, залишки їжі, бруд та інші рідини. З часом шари спресовуються, утворюючи м'яку, але гніючу поверхню, що виділяє солодкувато-землистий запах. У теплі цього органічного шару, у складках одягу та в соломі матраців знаходять притулок незліченні крихітні істоти. Блохи та воші – це невидимі супутники кожного, від вельможі до простого слуги. Їхня присутність – це ледь відчутний рух, постійне нагадування про те, що навіть у найвеличнішому замку життя існує у тісному, нерозривному зв'язку з природою у всіх її проявах. У тиші спочивальні, де повітря густе від запаху лаванди та випраного льону, чистота була поняттям для очей. Вона не торкалася шкіри, а лише зовнішнього шару, першої лінії захисту від поглядів світу. Головним її втіленням була сорочка, білосніжна, хрустка, здатна, як вірили, вбирати у себе весь піт і бруд тіла. Ця давня віра перетворювала зміну білизни на щоденний ритуал очищення. Тіло залишалось у своєму природному стані, а чиста тканина, немов губка, поглинала його сліди, залишаючи зовні лише ілюзію свіжості. Перед тим, як одягнути новий льон, тіло проходило крізь суху чистку. Його обережно, без поспіху, обтирали шматками тканини, знімаючи видимий бруд, але не порушуючи глибокого спокою шкіри. Потім наставав час ароматів. Простір навколо себе огортали невидимою вуаллю запахів. Срібний помандер біля пояса випускав хмаринку амбри, а просочені есенціями рукавички створювали особисту бульбашку приємного повітря.
Навіть зуби не знали води, лише дотик полотна, іноді присипаного дрібним порошком із сушених трав, що м'яко полірував їхню поверхню. І ось, коли ритуали завершені, виникав цей дивний, майже священний контраст. Поверх немитого тіла лягали шари бездоганно чистого одягу. Гладкий шовк ковзав по грубій вовні, а під усім цим свіжа сорочка, єдиний справжній символ гігієни. У променях світла, що падали крізь вітражне скло, танцювали пилинки, осідаючи на розкішній тканині. Це була довершена вистава, де чистота була не станом тіла, а мистецтвом зовнішнього вигляду, тихим шепотом статусу, зрозумілим лише обраним. Минули століття, і після великої тиші, що огорнула міста, у повітрі народився ледь чутний шепіт. Це була давня, майже забута думка про зв'язок між чистотою та диханням життя. Епоха Відродження, ніби вдихнувши пил античних бібліотек, поволі повертала світові уявлення про тіло як про щось, що потребує турботи. Вода, колись ворожа стихія, почала неспішно повертатися. Не в міські фонтани, а в потаємні кімнати найбагатших домів, за важкі оксамитові завіси. Там, у мідних ваннах, її тихий сплеск був привілеєм, секретом, першим несміливим кроком до спокою, який ми знаємо сьогодні. Проте давній страх не зникав одразу. Він жив у свідомості, передаючись із покоління в покоління, як холодна сімейна реліквія. Водночас змінювалося сприйняття світу. Запах, що колись був невід'ємною частиною тканини життя, його густим ароматом, почав ставати ознакою, ознакою бідності, недбалості, і люди почали ховати його за пудрою та парфумами, створюючи ілюзію чистоти, все ще боячись її справжнього джерела. Це був дивний, суперечливий час, коли прагнення до витонченості існувало поруч із глибоко вкоріненим страхом перед звичайною водою, що текла за вікном. І ось зараз, у цій тихій кімнаті, під м'яким світлом лампи, ця довга історія знаходить свій спокій. Наша сучасна одержимість стерильністю є лише іншим кінцем того самого маятника, що колись гойдався у бік страху.
Але в цій крайності є своя краса, свій глибокий комфорт. Відчуйте тепло чистої постілі, її ледь вловимий аромат. Ця проста розкіш, це відчуття повної безпеки під вагою ковдри – це те, про що не міг навіть мріяти середньовічний король у своїх холодних кам'яних палатах. Це мир, здобутий століттями, і він належить вам.